Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні ми продовжимо нашу улюблену рубрику «Що не так з певною гітарою», і ви дуже сильно просили розібрати фірму Gretsch. Тому, виходячи з назви відео, ви розумієте, що це буде модель G шістдесят один двадцять. Їх існує велика кількість варіацій, підмоделей та всього іншого, тож ми будемо розбирати такі більш однакові, більш об'єктивні речі, які або є плюсом цієї гітари, або є її мінусом. Тому що, що правильно, ми розберемо гітару з точки зору як і гітарного майстра, так і гітариста-виконавця. І я можу вам розказати про те, на що варто звернути увагу при виборі собі інструменту. Тож, беріть щось смачненьке, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також напишіть коментар. Взагалі, як ви відноситесь до ось от таких ось гітар, тому що, мою думку, ви почуєте наприкінці цього відео, обов'язково додивіться до кінця. Якщо заглибитись у історію такого плану інструменти, їх ще називають банками. Найпопулярніша модель це Gibson E S, тобто, інакше кажучи, Electric Spanish, є першим кроком у розвитку взагалі електрогітар. Хто не знає, до появи наших суцільно-корпусних електрогітар, такі як зробили Gibson та Fender у п'ятдесяті роки, існували ось такі ось інструменти. Вони називались Electric Spanish, тобто електрична іспанська гітара. І це насамперед є, правильно, шануванням класики. Ось це максимальне шанування класики. Тут ми можемо об'єктивно сказати, що ті мінуси, які є в сучасності у цих гітар, є їх просто особливістю, яка дає саме той саунд, до якого звикли всі блюзмени, джазмени та люди, які грали рок-н-рол, тому що саме ці інструменти використовувалися в цих напрямках. І я вас запевняю, нам є про що поговорити, тому що недоліків і плюсів у цих гітар вистачає, але вони будуть відрізнятися від всього того, що ми чули. Хоча певні речі, вони незмінні, тому що в нас струнотримачі мають всього декілька видів, у нас грифи або фіксація голови грифу має також кілька видів. Вони будуть повторюватися серед усіх інструментів, це ми маємо розуміти. І зрозуміти одну важливу річ. Не існує ідеальної гітари від слова зовсім. Є речі, до яких можна звикнути, є речі, з якими можна миритися, а є речі, до яких варто підходити із розумом. Тож, розпочнемо з мінусів цих інструментів, тому що ми завжди починаємо з цього, сварити завжди легше. Першим головним мінусом цієї гітари є те, що вона ловить багато наводок, багато шумів та зворотньої хвилі. Поясню, чому саме через це був поштовх у розвитку суцільнокорпусних електрогітар для збільшення гучності та чистоти звуку інструментів. Тут, як все це працює, у нас є полий акустичний корпус із F-ними вирізами, тобто резонаторними отворами. І при цьому в нас інстальовані звукознімачі.
І коли ви граєте на інструменті на великій гучності на сцені, він починає весь звук, який виходить з моніторів, з колонок, з комбіків, вони знову переходять у корпус, починають там резонувати повторно, і все це знову переходить на звукознімачі і так далі. Це закільцоване коло, і від цього з'являється більша кількість шумів, і бувають випадки, коли взагалі неможливо розчути гітару. Тож це об'єктивний мінус, хоч він і не є проблемою саме якоїсь фірми, це просто такий принцип інструменту, він не створений для ось таких великих гучностей. Хоча в наш сучасний час ця проблема вже значно менша, ніж тоді, коли ці інструменти зароджувалися, тому що розвиток звукознімачів, розвиток апаратури і всього іншого, він все ж таки покращує саунд, і тому це вже не є такою проблемою, хоча на це варто звернути увагу. Наступним мінусом цієї гітари також є її корпус, тому що він у нас полий, він тоненький, зламати його значно легше, тримати навантаження струн також йому значно важкіше, ніж просто суцільній електрогітарі. І всередині він не лакований зовсім, тобто там немає покриття, і вам варто знати про це, ви маєте слідкувати за вологістю у вашому приміщенні, де ви займаєтесь. Вона має бути стабільною, не має бути перепадів температур, тому що деревина буде на це реагувати, тому що це дерево. Дерево в нас при мінімальній зміні температури починає чи усихати, чи розширюватися. Тобто це звичайна фізика. А коли у вас інструмент зроблений з тоненьких ломтиків деревини, як акустична гітара, це не дивно, що він може просто скрутитися, зламатися, перестати резонувати як треба. Це не те, що робить саме цю модель, цю фірму гіршою за інші. Це реалії таких інструментів. Просто маєте знати, що за ними потрібно слідкувати більш обережно. Хоча варто зазначити, саме Gretsch першими зробили ламіновані деки та ламіновані обічайки в таких інструментах. Тобто в них не йде суцільний масив, тобто цільний шматок дерева. В них йде фанера, інакше кажучи, у них переклейка йде тигрового клену, тополю та тигрового клену, тобто тришаровий. За рахунок цього, що там волокна всередині йдуть під різними напрямками, вони компенсують один одного, але це не прибирає повністю вплив вологості та температури на деревину, хоч і робить це набагато міцнішим і легшим. За рахунок того, що тополя, вона, в принципі, більш легка деревина. Зараз такий принцип побудови дек є базою у бюджетних класичних гітарах, бюджетних акустичних і небюджетних, в принципі, інструментів також, тому що фанера, вона більш моцна, вона інакше резонує. До наступного мінусу я би хотів віднести струнотримач, тому що він у нас не фіксований, він знаходиться на дерев'яній пластині, яку ви можете Передвигати задля того, щоб компенсувати якось мензуру, окрім мікропідлаштування. А також він за допомогою цієї дерев'яної пластинки, яка не фіксована, яка не пригвинчена до корпусу, ви можете мінімізувати натиск, тобто розширити площину натиску струнотримача на корпус, але при цьому не буде такої стабільності, як просто у тюноматіка, який висверлюється у корпус. А також інакша резонація, тому що тут у нас правильно напряму в корпус нічого не переходить, тільки опосередковано через дерев'яну пластинку. І Біксбі. Біксбі – це система тремоло, хто не знає, яку розробив Пол Біксбі для таких ось гітар. Хоча він є першою людиною, яка зробила суцільнокорпусну електрогітару, але сьогодні не про це. Якщо ви уважно подивитесь на довжину струн після поріжку верхнього та перед струнотримачем, ви зрозумієте, що у нас тут буде просто неймовірний ефект арфи. Хто не знає, це шуми, які переходять від резонації струн у тих місцях перегибу струн, і вони не допомагають грати чистіше. До ще одного мінусу я би хотів віднести габарити корпусу, тому що в нас він, ну, хоч і легкий, гітара не важка, зрозумійте, але він товстий, це по-перше, ну, зрозуміло, для того, щоб була краща резонація, це напівакустичний інструмент, але, на мій погляд, сидіти з таким інструментом буде менш зручно, чим, ніж навіть зі звичайним лесполом. Це моє імхо, це не можна віднести до об'єктивного мінусу. Тут ми, напевно, перейдемо до суб'єктивних мінусів, хоча до об'єктивного мінусу можна ще віднести те, що у нас немає волюту, місця перегибу грифу. Відвал башки – це звичайна річ у гітар, якій голова йде під кутом і немає уплотнення. Це не те, що тільки гібсони ламаються голови грифу, хоча в них кут значно більше, ніж у інших фірм, у інших гітар, але сам факт, якщо у вас голова під кутом і немає уплотнення, шанс зламати голову грифу значно вищий, ніж зазвичай. Тут ми плавно поговоримо про необ'єктивний мінус, який не можна віднести ані до мінусу, ані до плюсу. Це нітроцелюлозний лак. Так, ми його не пошановуємо через те, що він не зносостійкий, але це напівакустичний інструмент. В акустичному інструменті самим головним є те, що лакове покриття має бути максимально тоненьким. А який в нас максимально тонкий лак, окрім шеллаку, яким покривають дорогі акустичні інструменти та старовинні акустичні інструменти? Правильно, нітроцелюлоза. Там два, три, чотири шари, вони будуть завтовшки, як, напевно, два шари акрилового лаку. Тобто там така різниця, а нам потрібна максимальна резонація. Більше лаку, менша резонація. І при цьому, маючи навіть таке тонке покриття, тигрові топи виглядають дуже глибоко за рахунок того, що поліровка такого лаку має інший ефект на відміну від поліуретану та лаку на основі акрилу, який, до, до речі, дуже полюбляю я. Тепер ми плавно переходимо до плюсів цих інструментів, і першим головним плюсом цієї гітари є її характерний саунд.
Такі інструменти значно відрізняються по звуку. По-перше, за рахунок того, що вони напівакустичні, за рахунок тонкого покриття, за рахунок того, що корпус резонує інакше за рахунок своєї товщини. В них інший сустейн, в них інша віддача, в них інша резонація у струнотримача та все просто інше. І потримавши в руках такого інструмента, ви одразу зрозумієте, що це інший клас інструментів, це взагалі інша філософія інструментів, яку більшість гітаристів дуже сильно поціновує. Ще раз повторюсь, тут максимальне шанування класики, тому що основа цих інструментів лежала в класичних гітарах. Саме там. Наступним плюсом цієї гітари є, в принципі, її дизайн, її вигляд, підход до кастомізації інструменту. Тобто ви одразу розумієте, за що ви тут платите гроші, тому що інструмент виглядає максимально вишукано, хоч і при цьому трішечки віддає циганщиною, але ми можемо це йому пробачити. Але окантовочки, інкрустації, тигрові топи, таке гарне лакове покриття і підбір кольорів. Що тут ще треба? Це максимально лакшерний інструмент, як кажуть, бутіковий. Ще до плюсів цих інструментів, за рахунок того, що вони напівакустичні, вони значно легші за звичайні електрогітари. І це, напевно, великий плюс таких гітар, тому що не всі гітаристи полюбляють важкі гітари. Особливо, які там зроблені з умовного ясеня, які важать там по чотири з зайвим кілограми. Тут буде і баланс, і легкість, і приятний саунд. А також, що ще треба в такому випадку? Вони ж арктопові, там буде зручно лежати рука. Ще одним із плюсів я можу додати якість виробництва, тому що поганого про ці інструменти я ні від кого не чув, я не бачив в мережі, щоб їх сильно лаяли за щось. Як би кажучи, у кожної фірми є якісь косяки, десь щось виправляється, десь хтось не так зробив інструмент, а таке буває. Це людський фактор, але масово, наприклад, як у Гібсоні відвал башки, і це про всі, всі про це знають, або коли у Фендера кармани з такими зазорами, що можна медіатор засунути, хоча Gretsch належить компанії Fender, до якої належить Jackson та ще багато інших фірм, що дивно, тому що у кожної з цих фірм різний контроль якості, і ми про це говорили. Але будемо сподіватися, що і надалі ми нічого поганого про Gretsch не почуємо. І тут ми з вами переходимо до самої головної частини відео, це моє ставлення до цих інструментів, хоч і більшу частину думки ви почули як розбір майстра, гітариста, виконавця мене. Мені такі інструменти зовнішньо подобаються, напевно собі я б одну таку гітару хотів би мати в колекції, але сказати, що я на ній постійно музикував, ні, в мене є кілька класичних гітар, які є основною моєю специфікою як виконавця, окрім електрогітари, тому що я за освітою класичний гітарист, хто не знав. Мені подобається, як вони виглядають, мені подобається, як вони звучать, тут все супер. Я нічого поганого не можу сказати, це ж не якісь екстремальні форми, як мені хтось напише потім в коментарях, які я не переварю.
Ні, тут все тіп-топ, мені подобається, хоч і має свої недоліки і свої плюси, як і все у цьому світі. Тож, дякую вам за увагу, сподіваюсь, вам було цікаво та корисно, а на сьогодні всім гарного дня.